Відповідно до посад, зазначених в законі, так, за посад, зазначених в законі, таких осіб не виявлено. Крім цього, до п'ятниці будуть надані відповідні документи, щоб це було перевірено на підставі документів. Крім цього, в цих документів керівники відповідних органів державної влади повинні бути зазначити по конкретних критеріях, чи є в них такі особи, чи немає, і зроблять вони це за власним підписом. І таким чином понесуть повну відповідальність в випадку, якщо вони дадуть недостовірні дані. Якщо у вас є інформація, чи на вашу думку є конкретна особа, давайте прізвище, ім'я по батькові, посаду, будемо перевіряти.
Я би хотіла буквально кілька слів стосовно цього сказати, оскільки одне із спостережень, на жаль, у нас не було поки що можливості детально поговорити з представниками громадських організацій тут, і я тому не мала змоги ще скласти повне уявлення про те, що тут відбувається. Але одне із спостережень – це те, що попри всю активність, яка привела сюди нас, власне, як представників і влади, і громадських організацій, попри те, що ви змусили Кабмін прийняти таке рішення приїхати спеціально до вас, перша область, ну, тобто такого ніде не було.
Перша область.
Попри все це, більшість органів, з якими ми сьогодні зустрічалися, сказали, що від громадян не було взагалі звернень або були одиниці. Я би хотіла наголосити на тому, що закон, який, власне, ми створювали, і Тетяна є співавтором, і Тетяна є, до речі, співзасновником громадського люстраційного комітету, як організація, яка дуже добре орієнтується в законі, і яка розуміє, що він був створений спеціально для того, щоб надати суспільству, в першу чергу, інструменти впливу, і надати вам якомога більше можливостей, нам, вам, тому що одну і ту саму справу робимо. От я була здивована, що ви ними не користуєтесь в повному обсязі, тому я би закликала зараз всіх максимально зосередитись на тому, що поки цей процес триває і поки у вас є можливість впливати на цей процес, якомога більше налаштовувати цю комунікацію з державними органами, які, звичайно, будуть пручатися, які, звичайно, не завжди захочуть співпрацювати, але це і є перший крок до того, щоб вибудовувати цю нову систему. Поки ви не зрозумієте, як вони працюють, поки ви не зрозумієте, де є проблема, ви не зможете ефективно вирішувати ці проблеми. Тому це перше спостереження. Друге спостереження, я би дуже хотіла звернути вашу увагу на те, що, попри те, що ми тут говоримо про закон про люстрацію, закон про очищення влади, його дуже чіткі критерії, і, як вже сказала Тетяна, у вас немає очевидних посадовців, які потрапляли під люстрацію, але залишалися на посадах.
Ми, коли говоримо про очищення влади, ми говоримо не тільки про закон про люстрацію. Тому ті інструменти громадського тиску і громадського контролю, які ви використовуєте кожного дня, вони повинні сприяти очищенню влади не тільки за люстрацію. Тому ви обов'язково маєте продовжувати їх використовувати, але добре розуміти, що в будь-якому випадку рішення про звільнення того чи іншого чиновника приймає його керівництво. Ви маєте говорити обов'язково з керівником, далі ви маєте обов'язково співпрацювати зі ЗМІ, з громадськими організаціями, а не так, що є якась умовна інформація, яка десь умовно існує, а ніхто не може розібратися, в чому власне проблема, і чиновник залишається на своїй посаді, незважаючи на те, що є певні факти. Тому я загалом, якщо сказати, поки що я в повному захваті від громадськості місцевої, яка зробила те, чого більше нікому в Україні поки що не вдавалося. Тому продовжувати треба, але треба нам з вами комунікувати для того, щоб ви розуміли, які інструменти є у вас, а ми могли допомагати вам вирішувати проблеми на місцевому рівні.
Я повторюся, да, саме на дії громадськості, тому що ви зібрали, да, тут був міністр юстиції, був прем'єр, вони відреагували, направили сюди людей для того, щоб можна було отримати цю інформацію і не тільки отримати, а документально зробити зріз, да, виконання закону по Хмельницькій області відповідно перед Кабміном. Я сьогодні, щоб ви зрозуміли, да, що в нас нема будь-яких обмежень, будь-яких посад, будь-яких осіб. Нас взагалі називають незговорчивими повністю. Да, тобто в нас окремий департамент дуже тяжко, тому що ми дуже публічні з цього приводу, наскільки можливо нам дозволяють ті інформаційні майданчики, які є. І я сьогодні навіть сказала, да, що я приїхала, перевірила, подивилася Хмельницьку область, і мені дуже шкода, що, наприклад, мене не послали в Кіровоградську область. Ну це неправильно. У вас тут, ви не можете дати мені особ, посад, які перебувають, а там, наприклад, керівник ОДА, 100% особа, яка підпадає під заборону. Вона призначена президентом, і більш того, ця особа голосувала за закон 16 січня. Ну невже в нас нема людей, на яких можна призначити на посаду керувати областю, і вже після того, що сталося, і призначають особу, яка не тільки 100% під закон попадає, а голосувала за закони, ті диктаторські, драконівські закони 16 січня, які сколихнули суспільство і які були там новим поштовхом такого насильства проти людей. Ну, реально. Тому, кажу, як є, да, там Кузьменко, це керівник Кіровоградського ОДА. І такі посадовці є. Але такі посадовці – це виключення. Всі їх прізвища, вони виявляються. І таких людей владі все тяжче і тяжче вже утримувати на тих посадах, на які вони перебувають. Ну.